Ми нарешті прийшли в Studio Bell. Я, я сподіваюся, я показую на напис. Ну там, коротше, десь напис Studio Bell. Тут дуже прикольна архітектура. На жаль, особливо більше тут розказати не можу, бо тут в усіх залах грає музика і, ну, авторські права ніхто не відміняв. Так що поділюсь емоціями через. Ти мене знімаєш вже? Ну, яке місце може бути краще, щоб поділитися досвідом перебування в музеї м'юз... Мюзики? М'юзі... В музеї мюзики, ніж. Е... Щоб це не було. Здається, це трибуна називається. Погуляли ми по Studio Bell, це просто музей музики. В принципі, досить прикольно, досить багато інструментів. Є багато інструментів, на яких можна спробувати пограти. Ми спробували пограти на гітарі, на барабанах, е, навіть на цьому. Я не знаю, як ця штука називається, але це, коротше, штука, на якій грав Шелдон Купер із теорії Великого Взриву. Дуже дивна хрінь, дуже дивна. Чесно, я очікував, що тут буде трохи більше контенту, якщо чесно. В принципі, досить красиво, цікаво. Напевно, якщо б я був прям от тим самим фанатом музики, який знає усіх артистів, тоді мені б, напевно, було ікс десять цікаво, бо тут дуже багато там якийсь колекційний одяг там з виступів відомих артистів, їх там відомі гітари, барабани, ще щось. Тут є зал Beatles. Ну, коротше, да, якщо ви фанат, прямо і ви знаєте там кучу артистів, я думаю, вам би це сподобалось, типу ікс десять від того, що отримав я. Тому що я, по суті, насолодився тільки частиною там, де я грав на гітарі чи на барабанах, чи щось таке. А десь вісімдесят відсотків всього мюз... музе... музея. Щось я сьогодні змішую англійське, українське, буває. вісімдесят десь відсотків всього музея це, в принципі, от просто якась цікава інформація чи речі якихось відомих людей. Я з музеїв ставлю йому сім з десяти. Усі сім балів чисто за дизайн, за інтерактив, в принципі, все. Ну, просто тому, що я не, не, не знаю так багато артистів, sorry. Вийшли з Лізою знову ввечері кататися, там он якийсь чемпіонат по боулінгу на траві. Бачите он? Боулінг на траві. Чел, в мене телефон тільки що на десять секунд просто завис. Так от, тут е, цікавий жук. Он Ліза з моїм новим скейтом. Вийшли покататися, знову без плану, просто катаємо, щоб не сидіти в Тіктоці. Вам теж рекомендую не сидіти в Тіктоці. Так, зупинилися пофоткати. Даю апдейт по скейтам слеш тракам. Я поставив усі Polar Bear траки на свій Popsicle Скейтборд, щоб крузити і робити ollie, питатись практикувати. So far, в принципі, практикується, іноді навіть виходить. Не завжди, далеко не завжди, я б сказав, навіть не п'ятдесят відсотків, але іноді, хоч щось. Коротше, за час поїздки нічого цікавого не сталося, так що підписуйтесь, щоб не пропустити, коли станеться щось цікаве. Ви ж не хочете пропустити, коли станеться щось цікаве? Тоді підписуйтесь.